Привіт, привіт, друзі. Сьогодні тема ефіру спорт. Спорт для всіх. Льодова арена і ковзанярський спорт. Ну і ще тема буде ось ота недобудована крита спортивна арена. Там, до речі, її почали будувати 1984 рік за особистим розпорядженням Щербицького. От тоді він розпорядився і все. Ну і в такому стані зараз знаходиться вся недобудова. От. Але дуже приємно, що оце все є державна власність. Так, потихеньку ось починають вестися роботи з прибирання. Це якраз видатна льодова арена. До речі, вона ще була збудована в 1975 році. Тут, хто помне, хто займався ковзанярським спортом, проходили і як всесоюзні змагання, ну і так, міжнародні змагання. Ось в такому стані наша ця чудова арена. Ну, наша мета, наша, ну, по-перше, козацька мета долучити всіх тих, хто займається зимовими видами спорту, до співпраці. А саме це біатлон, ковзанярський спорт, ковзанярі. Тому хто дивиться ефір, ну і хто колись займався або хоче займатися, будь ласка, зв'язуйтесь з нами, з нашим активом по спорткомітету. Так, і, до речі, тут напроти арени знаходиться іподром. Вчора, позавчора були, ну, позавчора було включення про іподром. До речі, плануємо 29 числа вранці о 8 годині проводити благодійний забіг на підтримку Сил оборони України. Тому хто підтримує здоровий спосіб життя і ось хоче отримати привіт учасників змагань, то тоді, будь ласка, до нас на 8 годину збори біля центрального входу в іпподром. 8:00 розпочнеться благодійний забіг. Ну, пізніше на каналі скину інформацію, афішку. Ось. Так, тут ось так знаходиться Федерація ковзанярського спорту України. В якому саме вона стані, ми ще поки не знаємо, але, ну, скоро довідаємося, як живуть наші ковзанярі, які плани, чим займаються літом, що будуть робити восени. Ось тому такий зараз стан нашої арени. А це отако, якщо дивитися прямо, це недобудова. Ну і так, користуючись нагодою, тут якраз так як це вже прямий ефір, публічна інформація, тому ось запитання до представників влади, до адміністрації, чому ж вона от у нас, ну, по-перше, не добудувалася. Ось, хто за це взагалі відповідає. Ну і що будемо далі робити з цим явищем. Тому, ну, звернення ми зробили. Можете вважати це офіційне звернення від представників громадської організації «Об'єднання аграріїв», представники адміністрації Києва. Ось. Якщо буде дивитися це, переглядати відео пан Кличко, його оточення, то, будь ласка, теж. Ну, можете нам зразу офіційно надати відповідь, в якому стані ця забудова, що тут взагалі робиться, які плани, ну і взагалі, бо вже дуже-дуже-дуже багато років ця недобудована споруда, вона тут, ну і нам, як от мешканцям Києва, ну і взагалі небайдужим, тим, хто хоче займатися спортом, популяризує Україну, дуже-дуже цікаво знати, що ж там відбувається, які плани. Ось тому, панове чиновники, будь ласка, надавайте нам відповідь. Нам дуже цікаво знати, що відбувається в цьому плані.
Ось, ну от такий зробив екскурс, огляд. Далі ще будуть включення, репортажі з льодової арени. Ми вже ширше поспілкуємося тут з представниками тих сил, структур, які опікуються, з державниками, з федераціями. Ось. І обов'язково, обов'язково в обов'язковому форматі, як козацтво, проведемо спільний захід. Ось, будемо долучати небайдужих до козацьких справ, а саме до козацького п'ятиборства. Тому, будь ласка, так. Ну, приємно, да, хоч щось робиться, щось прибирається. Це комунальні працівники роблять. Ми, до речі, не домовлялися, це ми прийшли, а вони працюють. Приємно. Тому, ну, значить, комунальна служба працює, молодці. І все буде добре. Слава ЗСУ, слава українцям. Гарного, гарного дня, шановні підписники. І, да, і ще хто недавно долучився до ефіру, хочу сказати, що 29 червня о 8 годині ранку біля іподрому будемо проводити благодійний забіг на підтримку Сил оборони України. Організаторами заходу є Київський іподром, благодійний фонд «Козацький клуб» і Номні Темпори. Так що тим, хто любить спорт, легку атлетику, будь ласка, до нас, 8 година ранку. Всім гарного дня. Так, вітаю, вітаю, привіт. Підписники пишуть, ти на циганському розмовляєш. Господи. БМВ, да. Ну, циганський — це від слова ци, це ж що, енергія. Значить, ми на мові такої всесвітньої енергії розмовляємо, це називається українська мова. Тому ото, хто хоче бути в енергії, просунутим, розумним, сильним, то теж переключайтесь на українську мову, вчіть. А, і, до речі, да, ну це ті, хто там українці в Росії ось дивляться репортаж, тож обов'язково відкривайте побільше цих таких українських саме шкіл. Да, і, до речі, теж пишіть, в якому стані, ну, наприклад, там знаходиться ковзанярський спорт, чи є там українці, які займаються ковзанярським спортом. Нам теж цікаво знати. І, ну, звісно, треба повертатися додому. Тут це все піднімати, розвивати, наводити лад і порядок.
Всім.